Вон він, Ашан, бачите, ми обійшли його і йдемо додому. Гарний район. І срібло тут, і золото тут, і речі, і фокстрот, парфуми. Ну, торгівельний комплекс, я б сказала. Все тут є, і сам Ашан. Дивіться, який він великий. Дуже сподобалася така турочка електрична за 379 гривень. 699. Огонь. 229. Ну, давайте таку футболочку. 149. Ну, така жилеточка для чоловіків 889. 459. 129. Чашечки, всякий посуд, все, що ви забажаєте. В Ашані є усе. І навіть більше.